Бердянськ, Харків та Дніпродзержинськ – така географія учасників парусної регати дві тисячі п'ятнадцятого року. Через події на півдні і сході України у змаганнях не брали участі команди Криму і Донецької області. Не було у Бердянську і постійних учасників – юних моряків Енергодара та Запоріжжя. Враховуючи, що в ста кілометрах від Бердянська йдуть бойові дії, задля безпеки акваторію змагань обмежили – не більше п'ятисот метрів від берегової лінії. Такі правила діють другий рік.
Килевики уже второй год не гоняются. И чтобы не это дело не затухло, мы каждый год стараемся провести хотя бы детскую регату, чтобы заложить основу для будущих гонок и килевых яхт, и детских.
Близько шістдесяти юних моряків протягом п'яти днів змагались у чотирьох класах – «Оптиміст», «Кадет», «Луч-М» і «Ял-шість». У боротьбі з хвилею та суперниками учасники провели під вітрилами майже по двадцять годин. Без проблем упорався з завданням дев'ятирічний Вова Гринюк з бердянського клубу юних моряків «Азовець». Перемогу хлопчик здобув завдяки чіткій роботі суддівської бригади.
Мне запомнилось то, что здесь, то, что здесь все участвовали и участвовали хорошо. Они не жульничали, как обычно.
Не було рівних у класі Ял шість команді з Дніпродзержинська. Цьогорічний переможець всеукраїнського зльоту клубів юних моряків у Харкові без проблем здолав суперників. При тому, що за капітана сімнадцятирічний Олексій, який вийшов у море під вітрилом вперше у своєму житті.
Под парусами выходил вообще впервые. Впечатление совсем новое по сравнению с реками. Очень понравилось. Выходили тоже под парусами, но у себя ж по реке. Волны там нет, ветра совсем другие. Совсем другие как бы впечатления. Ну, во-первых, волна. Хорошая, приятная волна. И качает, и ветер постоянный у вас, нет порывов таких, как у нас. Открытая местность, очень приятно ходить под парусом.
Парусна регата – це не тільки перевірка рівня підготовки юних моряків. Завдяки таким змаганням відбувається формування особистості та командного духу майбутніх мореплавців.
Вообще хорошая школа жизни, хорошая школа именно для э, командного духа, для спайки, для вообще для укрепления вот этих вот связей между, э, пускай юными моряками разных городов. Это э, ну, связь такая, которую потом очень трудно будет порвать. Это э, именно с такого возраста зарождается.
Завершилася регата нагородженням переможців медалями та грамотами. Також всі учасники змагань отримали подарунки і солодкі призи. Дмитро Злочевський, Ігор Стрільцов, Бердянськ, Т В п'ять.